Ірина Васьковська. Два серця під одним осіннім небом. Осінь прийшла цього року з різким холодом і довгими дощами. Вулиці міста нагадували ріку, де плавало жовте листя, і кожен перехожий ховався у свої думки. Вона стояла на зупинці, тримаючи в руках телефон, але повідомлення від нього не приходило вже кілька днів. Він писав, коли мав хвилину, коли вдавалося знайти зарядку чи зв'язок, а тепер тиша. Тиша, яка важила більше за всі вибухи разом. Вони познайомилися ще до війни на студентській вечірці, куди він прийшов із гітарою. Вона пам'ятала, як він співав «Червону руту» так щиро, що люди навколо затихли. З того часу вони завжди знаходили одне одного серед натовпу. Їхнє кохання було простим: кава після лекцій, мандрівки в гори, недільні фільми під ковдрою. І лише осінь завжди мала для них особливий сенс. У жовтні вони вперше поцілувалися. У листопаді він зробив їй подарунок – каштан у кишені, щоб щастя не втекло. Тепер усе інше. Він на фронті, вона у місті, що живе за розкладом сирен. Вечорами вона приходила в парк, сідала на лавку і дивилася, як дерева скидають своє золото. Інколи їй здавалося, що осінь теж воює, тримається, але щодня втрачає частину себе. Якось він подзвонив серед ночі. Його голос був хрипкий, але теплий. «Ти чуєш цей шум?» – спитав. «Чую. Це дощ. У нас він теж іде. Я подумав, ти зараз, мабуть, дивишся у вікно і слухаєш те саме. І ми наче разом». Вона притиснула телефон до щоки й заплющила очі. Їй справді здавалося, що відстані немає, лише два серця під одним осіннім небом. Вони говорили недовго, він мусив іти. Але перед тим сказав: «Якщо щось станеться, пообіцяй, кожної осені ти будеш приходити в парк і садити каштан один за одним, щоб вони росли, навіть коли мене не буде». Вона не відповіла, не говори так, тільки прошепотіла «добре», бо знала. Іноді найсильніше кохання – це прийняти страх і не відвертатися від правди. Коли через кілька тижнів він зник із зв'язку, вона взяла горіх каштана і посадила його в землю під старим кленом.
Поруч опало листя, мокре й важке, але всередині нього вже жила весна. Вона стояла там довго, поки руки не змерзли, і відчувала: їхня історія не тільки про війну та розлуку, вона і про життя, яке проростає крізь холод та біль. І коли в небі знову загуркотіло, вона не злякалася, бо знала: його кохання, як той каштан, маленький, але впертий. Він триматиметься за землю, навіть коли світ навколо валиться.